Ви смієтесь, 50 літрів на добу олії тільки можете зробити. Це що у вас, якийсь там гараж? Да, гараж, який виробляє 2 мільйони літрів в місяць. Дивіться, ми на добу приблизно виробляємо 80 тонн олії. Це більше, ніж 80 тисяч літрів. Але ми її виробляємо і продаємо наливом, масловозами по 22-25 тонн. А цю олію ми вирішили для вас зробити торгову марку, тому що ви побачили наше виробництво, підписники, і захотіли скуштувати. Ми можемо робити десь 50, 70, ну 100 літрів це в кращому випадку, тобто 50 того, 50 того. Але взагалі виходить десь 50 одного виду, там 20 другого. Тому що після того, як вона виготовилась, її можна вживати, все окей, вона харчова, все супер. Але ну, ми вирішили, що ми приділимо дуже багато часу фільтрації. Тому що перед тим, як її вживати, краще забрати все, що в ній знаходиться. Там дрібні <clears throat> частинки соняшника, щоб воно не пінилось. Наприклад, повністю там є воска натуральні, які знаходяться в соняшнику, теж їх забрати. Тобто є певний процес. Ми спочатку трохи її охолоджуємо, потім осад йде, відстаюється, а потім йде фільтрація. Фільтрація сама триває приблизно 12 годин одного виду і 16 годин іншого виду. Тому так довго. Від того, що, ну, типу, якщо ви бачите, в інтернеті є дуже багато там виробників, які там давлять в себе на кухні, поставили, оп, витекла. Класно, ми так, ну, ми ж пресом теж давимо, але там дуже багато зайвих частин є, які, ну, в принципі, для чого в олії їм знаходитись, абсолютно немає ніякої. Ну, коротше, їх треба забрати звідти, тому що вона піниться, димить, підгорає, ну, це не для чого. Тому приділяємо, та ще раз кажу, ми не женемось за якоюсь кількістю, давайте там 1000 літрів в день будемо продавати. Та ну, в нас замовлень вистачає, але ми вирішили, що ми будемо над якістю працювати для того, щоб, ну, почитайте відгуки людей, які отримали олію. Ну, я думаю, там все ясно. Тому для того, щоб замовити, нагадую, в шапці профіля посилання. І торгова марка «Бірюша» – це смак, що піклується про ваше здоров'я.